Вітаємо! Ви дивитесь "Ранок вдома". Настав час зустрічати гостей.
Сьогодні ми дізнаємося все про роботу першої в Україні гарячої лінії екстреної допомоги тваринам Help Animals of Ukraine.
До нас завітає голова департаменту захисту тварин Марина Суркова.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, що завітали.
Доброго ранку.
Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую. Добрий ранок.
Марина, розкажіть, як з'явилася така служба порятунку тварин, як Help Animals of Ukraine?
Засновники Help Animals of Ukraine після початку повномасштабного вторгнення приїхали в Україну, щоб подивитися, чим можуть допомогти українцям. І вони побачили на вулицях дуже багато безпритульних тварин, на, на автозаправках, взагалі на вулицях. І вони зрозуміли, що в цьому саме потрібна допомога. Потрібно допомагати найбеззахиснішим. І так з'явилася в них ідея створити благодійну організацію, щоб допомагати тваринам України.
А як ви,
А ви можете сказати, що це саме? Хто представники, хто засновники, з яких країн?
Один засновник з Ізраїлю, а інший засновник зі Сполучених Штатів Америки.
а як ви дізнаєтесь про цих тварин? Як, або як люди повідомляють вам про те, що є такі тварини?
У нас є телефонна гаряча лінія триста три, короткий номер, на який можна дзвонити з будь-яких операторів.
Угу.
Там у нас сидять оператори свої, вони приймають ці дзвінки по будь-яким питанням допомоги тваринам. Чи то евакуація, чи тваринка потрапила в біду і, наприклад, її потрібно транспортувати до ветеринарної клініки негайно. По диким тваринам теж, по випадкам жорстокого поводження з тваринами ми надаємо юридичну допомогу.
Угу.
А е, у мене тоді таке питання: звідки вам доводилося евакуювати тварин? Можливо, з якихось міст небезпечних чи з регіонів? Тому що ви заговорили і за диких тварин, це для мене взагалі вау.
Так, доводилося евакуювати зі східних і південних областей, там, де йдуть бойові дії, з-під обстрілів. У нас команди евакуації дійсно ризикують своїм життям і вивозять звідти тварин. До нас звертаються військові дуже часто, які там безпосередньо знаходяться, і, власне, ми і за їх проханням теж евакуюємо тварин.
У нас є відео, невелике відео про вашу роботу. Давайте подивимось.
До нас знову надійшов дуже терміновий виклик. Це у нас Авдіївка, Донецька область. Дуже в важкому стані вони знаходяться.
Півтора года переживала за собачку, котика вбили. Спасибо волонтерам, привезли собаку. Тепер вона буде в мене.
Дуже потужне відео.
Серйозно все.
Дуже. А що відбувається далі з тваринами? От ви їх евакуювали з небезпечних регіонів. Що далі? Куди далі?
Е, Дивлячись, яка тварина, якщо це кіт або собака, то ми намагаємося співпрацювати з притулками для тварин. Е, Якщо потрібне лікування, то ми лікуємо тварин, дальше, далі передаємо притулкам для тварин, які прилаштовують в сім'ї. У нас бували навіть випадки такі, коли звертався, наприклад, військовослужбовець, це не один, не поодинокі випадки, коли військовослужбовець е, підібрав тварину саме на передовій, вона з ним зростала, він до неї звик і, е, наприклад, відбувається передислокація в якесь інше місце, або тварину, наприклад, поранено. І вони просять, щоб ми забрали тварину, як при необхідності пролікували і передали до його сім'ї, щоб е, тварина вже там у мами або в дружини е, чекала бійця додому. Е, Тобто це такі історії. Е, Якщо по диким тваринам, то ми співпрацюємо з центром порятунку, е, з центром е, реабілітації диких тварин Наталі Попової.
Де він знаходиться?
Е, е, Він знаходиться в Київській області, в Бориспільському районі, і ми туди доставляємо диких тварин. Там тварини реабілітуються, яких можливо випустити в дику природу, е, випускають, яких неможливо, для них знаходять притулки за кордоном.
А що це за тварини? От дикі, стосовно...
Ну, самі, самі незвичні якісь, скажі, скажіть, будь ласка.
Да. Ні, ну мені...
Самі незвичні для нашого, мабуть, регіону леви, тигри, мабуть, це самі незвичні.
Ви теж їх евакуювали?
Е, Теж евакуювали леви, тигри, рисі, е, ведмеді. Їх набагато складніше евакуювати, бо це, е, це і зоопарки, це і приватні утримання були.
Це з зоопарків ви їх вивозили, чи...
Угу.
Як ви їх вивозили? Як перевозили? Як вони пере... ну, пережили це все?
А, Є спеціалізовані, у нас є спеціалізовані автомобілі, обладнані для транспортування, для перевезення як диких тварин, великих, наприклад, к- е, великих кошачих чи ведмедів, так і дрібних тварин, як ви бачили, котів, собак, е, тобто с- спецавтомобілі і е, спеціальні люди, які займаються саме дикими тваринами.
Угу.
Це теж певна специфіка, це не кіт, собака, якого можна взяти в руки, да, а це дика тварина, до якої потрібен спеціальний підхід.
Угу.
А стосовно, стосовно диких тварин, от ви кажете, якщо велике кошаче, Ви їх привозите в Бориспільський район, правильно?
Ну, тигра не візьмеш так.
А далі?
Мгм.
Ви знаєте їхню долю? Що з ними відбувається? Їх відправляють в інші зоопарки чи що з ними?
Е, е, так, звісно, вони проходять лікування, реабілітацію, а потім їм підшукують, е, притулки або зоопарки за кордоном з належними за кордоном, тому що там, е, розумієте, така специфіка, дикій тварині потрібен простір.
За кордоном саме.
І умови утримання повинні відповідати максимально наближеним до природних, тих, які, як вона живе в природі.
Так, так.
А це не один гектар землі.
Скажіть, а де...
І скільки зоопарків вже прийняли наших тварин, не знаєте?
А, ну, близько десяти різних, е, зоопарків, е, зоопарків, е, екопарків приймають наших тварин, притулків для тварин.
Ух ти.
Е, Ми, ми за-, зазвичай дивимося на умови утримання і на відгуки. Нам важливо, щоб, е, далі тварина, е, пр-, дожила, доживала свій вік в належних відповідних умовах.
А де зараз базуються ваші автомобілі швидкої допомоги? І чи плануєте розширювати географію?
А, Зараз ми в Києві знаходимося, в центрі Києва, і, звісно, плануємо розширювати географію. В нас, е, в планах зробити отакі от, е, автомобілі, е, швидкої ветеринарної допомоги, е, по всім регіонам України.
А ви ведете в підрахунок, скільки ви вже врятували тваринок і яких саме?
Звісно, у нас ведеться підрахунок з моменту евакуації. Ви бачили у нас відео, фото моменту евакуації. Ми записуємо контактні дані осіб, які нам передають, до моменту прилаштування або передачі в притулок, але потім ми теж просимо, щоб нам присилали відео, коли тварина прилаштована в сім'ю. Тобто нам важливо повністю весь шлях тварини до моменту потрапляння її в родину, або, як для диких тварин, в випуск в природу, або в притулок.
Повний супровід. Скільки ви вже існуєте?
Е, Злітку минулого року.
І скільки у вас за цей час
Да.
Близько вісімсот врятованих тварин.
був?
Близько вісімсот.
А ви кажете стосовно диких. Ну, про домашніх тварин зрозуміло. Вам дзвонять самі військові. Скільки часу займає оцей, до речі, шлях від моменту, як вам подзвонили, ви виїхали на виклик, як проводиться евакуація, ви зв'язуєтесь з тією людиною, чи як? От можете розказати покроково, як це все відбувається?
Е, В залежності від того, наскільки швидко потрібна евакуація. Ну, за-, зазвичай це буквально доба, але якщо потрібно максимально швидко, то буквально за годину наші, е, на-, наша команда евакуації виїжджає. У нас був виклик такий, до нас звернувся б-, боєць з проханням допомогти побратиму.
Як виявилося, побратимом е, була собака.
Пес.
Так.
Так, е, уламок від снаряду потрапив, е, він думав, що в голову, там, виходить, в середнє вухо потрапив, ну в голові в середнє вухо. У собаки була го- е, голова набік наклонена, звісно, що е, порушена координація рухів, там потрібно було терміново. Е, Наша команда виїхала терміново, відвезла в київську клініку, ми пролікували за власний рахунок, ну, за донати, звісно, що нам допомагають. Без донатів ми би не змогли існувати. Ось ми вилікували тваринку і передали мамі бійця. І зараз собака чекає бійця вдома.
До, до речі, як люди, які хочуть е, долучитися е, донатами, участю, як вони можуть вас знайти, як...
До вашої, да, до допомоги вам.
Е,
У нас є сайт how крапка ком крапка ю а, є соціальні мережі в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Твіттері.
так.
Ми є скрізь, і було би дуже доречно, якби люди нам допомагали, бо потрібні гроші і на лікування, і на бензин, на евакуацію, щоб наші команди їздили. Тобто ми будемо дуже вдячні. В нас дуже багато дзвінків на номер триста три надходить. Ми намагаємося всім допомогти максимально. На це потрібні ресурси. Було би дуже добре, якби люди ще долучалися до нашого порятунку.
А е, мене ще стос-, ну, хвилює питання стосовно диких тварин. Я так розумію, що більшість були вивезені в перший рік повномасштабного вторгнення, е, коли вам поступали з цих екопарків і все тому подібне. А чи доводилося вам евакуювати взагалі диких тварин, які живуть, ну, от в польових умовах?
А, в польових умовах це не зовсім евакуація, це порятунок, якщо тварина поранена. Ну, ми ж її не відлавлюємо з дикої природи. Це, наприклад, збита косуля або якийсь поранений їжачок. Тобто лише поранених ми беремо.
І такі теж бували у вас?
Е, Такі бувають. Ди-, дика тварина повинна жити в дикій природі. Тільки якщо їй потрібна якась медична, ветеринарна допомога, тоді ми її беремо, лікуємо максимально в короткий термін для того, щоб випустити в дику природу, якщо вона може там вижити.
І що далі?
Це вже фахівці оцінюють стан тварини.
Ну, ви її повертаєте в той же регіон, звідки евакуювали, чи просто вже в більш безпечних?
Так. Е, е, в, е, ну, дивіться, якщо там небезпечно, то ми консультуємося з зоологами, з екологами, куди випустити, е, оцю дику тварину. Тобто це потрібно те, щоб фахівці нам говорили, куди
Угу.
Угу.
випускати, щоб правильно все це було. Ось, якщо тварина настільки, е, поранена, що після лікування вона не зможе вижити в дикій природі, то, звісно, ми шукаємо їй, е, притулок, де вона зможе провести решту життя, але в наближених до природи умовах, під наглядом людини, звісно.
Угу. Отже, друзі, заходьте в Інстаграм та на сайт служби порятунку тварин Help Animals of Ukraine. Не залишайтеся байдужими до долі чотирилапих та пернатих братів наших менших.
У студії «Ранку вдома» була голова департаменту захисту тварин Марина Суркова.
Дякую.
Ми безмежно дякуємо вам за те, що ви робите. І хай роботи у вас буде якомога менше, а здорових, щасливих тварин, звичайно, тільки більше.
Дякую.